Пелетний котел Ponast двадцять обігріває приблизно двісті квадратних метрів житлової площі, гріє також гарячу воду, бойлер-косвенник, підключений на акумулюючу ємність, в яку також підключена піч з водяним контуром. Котел автоматичний з автоматичною подачею палива з бункера в котел. Має модуляцію від п'яти до двадцяти кіловат. Бункер на сімсот літрів. Система тискова. Паливо з бункера в котел подається за допомогою двох шнеків. Шнек номер один бере пілети з бункера і сипе їх до цієї межі. Шнек номер два, який знаходиться тут, пхає ці пілети в котел і в горілку котла. Таким чином, завдяки двом шнекам є дуже безпечне горіння котла і неможливість загорання палива в бункері. Є надмухова турбіна, яка надмухує і має обороти автоматичні, в залежності від модуляції. Також є ряд електропід'єднань. Тут під'єднується живлення котла, датчик бойлера та інші електропід'єднання. Автоматичне розпалювання, тобто без сірників, воно запалюється електричним теном. І автоматична подача регулює модуляцію. Задана температура близько сімдесяти градусів робочий режим. Почнемо розпал. Нажимаю кнопку старт і почався автоматичний розпал пілет. Пілетний котел є взагалі дуже вигідна штука, тому що, по-перше, біля нього є бункер, який може розміщатися як зліва, так і справа, так і позаду, або в іншій частині приміщення, наприклад, через стіну, в якій можна зробити тижневий запас палива. В даному випадку маємо чотиристолітровий бункер, який приблизно може вистачити від чотирьох до шести днів. Також цей котел добрий тим, що робота кочегара тут мінімізовується, до нього достатньо підійти лише раз на день або на два дні, щоб переглянути, як він працює. Також тут не потрібно якийсь спеціальний жаростійкий або грубостінний димохід. Ще один великий плюс є в тому, що коефіцієнт корисної дії пілетного котла є досить високим, близько дев'яноста відсотків ка пе де. Також є ще модуляція, це теж дуже важливо, тому що якщо потреба в приміщенні в теплі є меншою, ніж двадцять кіловат, цей котел може видавати всього-навсього п'ять кіловат тепла.
Закипіти він також не може при вимкненні електроенергії, так як пілет там горить дуже мала кількість в пальнику. Також котел відновлює свою роботу після того, як світло увімкнули. Через ці дверцята видно, як відбувається горіння полум'я в пальнику, а також тут є зольний ящик. Горять пілети, пальник надмухується повітря і пілетки подаються в пальник шнеком номер два.
Бачимо, тут є деякі керамічні деталі використані, іменно там, де вони найбільше потрібні. Це подовжує довговічність котла. Зараз котел горить в третій модуляції, тобто видає приблизно дванадцять кіловат.
З акумулюючої ємності тепло поступає в колектор теплої підлоги. Та як майже у всьому будинку, принаймні на першому поверсі, є тепла підлога, яка регулюється термоголовкою і має свій насос. В системі використано кілька насосів, і всі вони керуються термостатами. Тобто від заданої температури включається або виключається насос. Це означає, що користувачу не доводиться вмикати або вимикати насоси вручну, що є досить зручно і розумно. Програмований кімнатний термостат керується по температурі повітря в приміщенні і задіює насоси теплої підлоги та радіаторів. Також дуже зручно в ньому виставляти час, часові проміжки, наприклад, нічний режим, коли треба зменшення температури, або режим відпустки. Це дає значну економію палива та комфорт. Даний котел був придбаний в фірмі «Теплокрам». Також він був замонтований працівниками цієї фірми, монтажниками, близько трьох років тому. Ще тут є стара наша візитка. І як бачимо, робота котла і його загальний стан є задовільними. Хазяїн будівлі задоволений і маємо позитивні відгуки. Також при монтажі надається гарантія на цей котел. Монтаж зроблений професійно і добре.